Всім привіт! З вами Блек, і я сьогодні прийшов пройшов сьогодні Mortal Kombat X, хочу сказати, що, ну, геймплейно гра краще, ну, краще в тому плані, що краще за Mortal Kombat дев'ять, во. Ну, в тому плані, що там механіки додали нові, ну, трохи графіку, сюжет там продовжує попередню частину, там, де Шинок, ну, Шинок хотів захопити земне царство, бо, ну, Рейден там переміг, переміг Кот, Шалкана, і, <clears throat> і воно продовжує сюжет Mortal Kombat дев'ять, во. Ну, що я ще можу сказати, що, ну, якби не оптимізація, то було краще ця гра. А так, то, ну, таке собі, не, не сказав, що вона, ну, вона геймплейно класна, але якби було, щоб оптимізація добре в роликах, я кажу, в самих роликах. А так, то та грати гру можна по, ну, легко грати гру можна. І цей. І що я ж хотів сказати? Ну, те, що гра була проривом в файтингах, коли вона виходила на той час. Зараз вона вже, ну, можна сказати, перевірку часом трохи пройшла. Але зараз є і кращі файтинги, кращі, ну, краще, <coughs> ну, краще грати в них, во. Ну, до що в мене, що я собі купив отакий геймпад, щоб грати ці файтинги. Дуже хороший геймпад, во. Розкладка Xbox-овська. <clears throat> Я на цьому геймпаді буду проходити ще одну гру. Я потім скажу, яку гру я буду проходити. І тоді, ну, коли я буду робити огляд, тоді я скажу, що цю гру буду проходити. А так я проходив на гіршому геймпаді. Тут того геймпада немає. А от, а от такому геймпаді я проходив початок Mortal Kombat X, то що я там тільки починав грати. А тепер я купив цей геймпад, і мені цей геймпад дуже подобається. Ну, чекайте огляд наступний на наступну гру. Він буде не скоро, він буде десь за, ну, може тиждень, може два, десь тако. Плюс-мінус, так, зашвидко буде нова, нова, новий огляд цієї гри, ну, яку я буду проходити. Ну, так що, ну, для слабких П К, я думаю, що нормально ця гра піде, хто має нормальну оперативки, нормальний процесор і тому подібне. Так що, ну, нововведень є багато для файтингу того часу. Ну і зараз вона досить нормально так виглядає, якщо, ну, я вже це казав. Ну все, бувайте всім, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.